Друзі, доброго дня! З вами Оксана. І, як завжди, ми розбираємося в питанні дверей вхідних і міжкімнатних. Сьогодні у нас є питання по міжкімнатним дверям, по розмірам, як заміряти, які стандартні розміри і як це, в принципі, просто зробити самому за допомогою рулетки. Дивіться, для початку розберемося в стандартних розмірах. По полотнам. Стандартні розміри це у всіх виробників в Україні 600, 700, 800, 900 мм це ширина. Тобто це оця ширина, це стандартні розміри. Під ці стандартні розміри вам потрібні проєми 700, 800, 900 і 1000 відповідно. Стандартний розмір полотна по висоті це 2 метри. Під цей розмір вам потрібен проєм від 2,06, тобто 2 метри 6 см, до 2,09, 2 метри 9 см. Це стандарт для всіх виробників в Україні. Тобто, якщо ви на етапі ремонту і хочете знати, стандартні у вас двері чи ні, чи які проєми, <clears throat> вам треба їх заміряти. Для того, щоб заміряти, їх потрібно. Давайте почнемо, давайте подивимося, як це міряється. Тобто ми міряємо ширину, ось в даному випадку це 94 внизу, 95, навіть 93,5 посередині. І скільки у нас? І тут також 94. Тобто ми заміряли <clears throat> ширину цього проєму і таким же чином ми маємо заміряти висоту, бажано в двох місцях, але хоча б в одному. Ось так. У нас це висота 2,100. Що ми робимо далі? Дивіться, у нас ширина 93, це найменший розмір. В даному випадку це трошки відрізняється від стандартного проєму 90. Але 93 перекриває лиштва. Лиштва – це налічник. Тобто в нашому випадку, якщо це ширина 93, ми замовляємо полотно 80 8 або 800 мм, і воно стає в цей проєм, плюс коробка, лиштва, і це все закриває наші нерівності. Ну, звичайно, заштукатурити потрібно до цього рівня. І тут то також буде штукатурка по верхній частині дверей. Що відноситься до висоти. Дивіться, висота 2,100, це більше, ніж в стандартному проєму, який потрібен для монтажу дверей. В даному випадку буде ще підлога, тобто тут буде або ламінат, або плитка, і підлога підніметься на 15-20 мм.
Тобто, якщо у нас проєм 2,100 мінус 15 мм, він стане 2,085, 2,09 або 2,08. І стандартні двері стануть добре в цей проєм, лиштва закриє верхню частину, тобто все шикарно. І ще важливий розмір. Дивіться, важливий розмір – це ширина стіни. Тут 16,5 і тут 17. Для чого міряється ось цей розмір? Дуже часто, якщо ви вже телефонували і уточняли по дверям, вам задає в магазині продавець, потрібен вам добір чи ні. І ви такі думаєте, боже, що ж це таке, <laughs> той добір і потрібен він мені чи ні? Давайте розберемось. Якщо у вас лиштва йде на дві сторони, тобто з цього боку і з цього, вам оцей розмір потрібно чимось зашити. Частину стане коробка, частина залишається. Тому, наприклад, в нашому випадку у нас 17 см по більшій стороні, 7 займе коробка, 10 залишається. Тобто нам потрібен 10-й добір. Але вам досить поміряти просто ширину і дати ці розміри в магазині, там, де ви будете замовляти двері. Це може бути там будівельний супермаркет або звичайний магазин, такий як у нас по дверям. Ви надаєте менеджеру ці розміри, і він сам вираховує той добір, який вам потрібен. Тобто добір потрібен, якщо у нас лиштва на дві сторони, з цього боку і з цього боку. Якщо лиштва з однієї сторони, тільки з одного боку, вам цей розмір не потрібен. Але зараз в основному там 95% замовників замовляють з лиштвою на дві сторони, тобто поміряйте його. Ще раз повторюю, основні три розміри, які вам потрібно зняти, це ширина проєму, висота проєму і глибина стіни. Цього достатньо для того, щоб вам порахували двері, для того, щоб ви зрозуміли, чи стандартні у вас розміри, чи ні. І далі або коригуємо ці розміри, або залишаємо так, але якщо у вас не стандарт, то це доплата десь від 10 до 30% в залежності від виробника до вартості. Тобто, наприклад, якщо у вас двері там коштують заразом 10 тисяч гривень, то якщо це буде не стандарт по висоті, якщо у нас залишиться проєм там 2,120 чи 2,2, ну це буквально на 2 см більше. Тоді до 10 тисяч додасться, наприклад, ще 20%. А це на хвилиночку, скільки це?
Це виходить десь 12 тисяч гривень. Ну навіщо вам доплачувати 2 тисячі гривень, якщо ви зможете на етапі ремонту, такий як у нас, просто опустити цей проєм. Або тут збити стіну кирпічну, якщо це там буває і бетон тут, ну це треба дивитися індивідуально, або навпаки наростити її гіпсокартоном чи іншими матеріалами. Тому для того, щоб цей ремонт вам не вилився в додаткові кошти, я вам рекомендую поміряти ваші проєми під міжкімнатні двері на початку ремонту, зрозуміти, що вони стандартні, тоді все ок, робите ремонт, доходите вже до стадії замовлення дверей, і тоді будь-якого виробника в Україні вибирайте згідно ваших там побажань і гаманця, і без проблем замовляєте. Якщо у вас не стандарт, це нестандартний проєм, це інша сторона медалі, тоді ви або розумієте, що вам потрібно за це буде доплатити, або ви зменшуєте, або збільшуєте, підганяєте, так сказати, під стандартні проєми ці розміри на етапі ремонту. І тоді у вас також не буде ніяких, в принципі, проблем. Також хочу звернути увагу вашу, якщо у вас така ситуація, що нестандартні проєми в квартирі там чи в будинку, і всі двері виходять на коридор. Дуже видно в коридорі висота. Тобто, якщо у вас навіть там гуляє висота нестандартна, ну так дуже, я б рекомендувала всю висоту зробити однакову, тому що коли ви знаходитесь в коридорі, от уявіть, у вас 5 дверей, вони знаходяться поруч, і ще у вас там, наприклад, обої з горизонтальною полоскою. Оця висота, ну, буде її видно, і воно буде, ну, не дуже гарно, буде кидатися вам в очі, можливо, призведе до дискомфорту. Тому, якщо ви тільки починаєте робити ремонт, це бажано підігнати під одні розміри, тому що, на жаль, забудовники будують досить по-різному і різні проєми ми зустрічаємо, але це можна виправити. Так, в принципі, це вся інформація, яку я вам хотіла донести. Тому, якщо вона була корисна, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть ваші запитання, ми з радістю відповімо. А вам швидкого, якісного і комфортного по умовам вибору дверей.